Доброго раночку, друзі. Такий гарний схід сонця у нас. Ще літо тепленько. Я йду на роботу. Всім бажаю гарного дня. Останні дні літа. Насолоджуємося. Бо скоро вже осінь. Осінь і буде початок школи, школи, школи. Гарно зранку, ще тепленько. Яка краса. Краса, краса, тепленько і дуже гарно. Гарно, тихо. Ще всі сплять. Бажаю смачної вам кави, позитивного настрою, гарного дня і удачі всім.